Івано-Франківський Євромайдан ожив. Ефектною ходою на центральну площу міста нині помарширували близько шести тисяч мітингувальників. Здебільшого це студенти, натхнені ідеєю євроінтеграції. Втім, самої асоціації з Є С їм замало, мають і власні претензії щодо стану освіти в Україні. З цим і вирушили до облдержадміністрації, аби поскаржитись обласній владі. Тим часом наметове містечко на Вічевому майдані розростається. Незважаючи на дощ і мокрий сніг, люди тримають європейську варту, гріючись біля вогню і танцюючи під хіти українських виконавців. Тут же встановили певні правила. До прикладу, щоранку та щовечора о восьмій годині засідає оргкомітет, який узгоджує всі нагальні питання. Визначилися відповідальні за харчування та інші потреби учасників Майдану.
Була одну ніч повну, а так до пізнього вечора, потім з раннього ранку, ніби щоб з вечора нагодувати і зранку. Люди їздять десь переночувати і раз на кілька діб і вертаються сюди.
Чергуємося, міняємося із-за того, що холодно. Гріємося біля бочок і <laughs> теплим чаєм. Люди приносять, хто чим може, тим допомагає. Теплими речима, дровами, закрутками.
Не обійшлося без різного роду провокацій, однак учасники Євромайдану не піддаються і всі конфлікти вирішують цивілізованим шляхом.
Підходять деколи там п'яні люди, е, провокують різні такі діалоги, які м, е, тобто агресивні. Е, Були люди з зброєю, приходили, там погрожували. Ну, в принципі, з міліцією вчора там був певний конфлікт, тому що наметове містечко, е, тобто, розширювалося, і міліція хотіла перешкодити цьому, але е, тобто, міський голова дав дозвіл на громадську приймальню народних депутатів.
Поряд з відчайдухами, котрі чергують на Майдані цілодобово, є люди, котрі нещодавно приєднались до пікету. Більшість виступають за євроінтеграцію, а дехто взагалі обіцяє стояти аж до зміни влади в Україні.
Україна має бути в Є С, і я думаю, нас чекає краще майбутнє. Тільки що прийшла, планую, доки стане сил.
Буду стояти доки, доки в нашій державі не буде проукраїнська і пронародна влада, а не зграя бандитів, які, прикриваючись державою, нас з вами грабують. За наші податки жирують, будують собі палаци, купляють дорогі машини.
І хоч погода ж ніяк не сприяє, учасники обіцяють таки дочекатись Вільнюського саміту і попри холод стоятимуть на Майдані до останнього.